Друзі, а це будуть сережки з лазуритом. Друзі, бачите, він не є фарбований, він є, летить, виключи мені, бо летить мені в камеру вода. Вже все мокре. Оце цей самий момент я хотіла показати, що він не профарбований, він натуральний афганський лазурит. Із цього будуть чудові сережечки. Тому слідкуйте, підписуйтесь і будете бачити результат. Все це за двором. І дивіться, яка вона коралова, дивіться, який в неї колір красивий. Я щоранку, як виїжджаю, везу малого до школи, постійно на нього дивлюсь, вона дуже красива. А зверніть увагу, переробили плиту. Друзі, обожнюю цей запах, пахне дровами, уютом. І так, камнерезну мастерську опалюємо ми саме от такою грубою. Вітаю, мої дорогенькі, гарного тихого вечора. Як і обіцяла, сьогодні знов покажу вам трохи своїх робіт. Небагато, але серед цих робіт буде один такий невеличкий подарунок, або, ну, це не подарунок, а одна каблучка буде з гарненькою знижечкою. Тому побудьте зі мною до кінця, і хто бажає, хто перший напише і забронює, і забере цю каблучечку, вона буде його, каблучка буде в одному розмірі, я її не зменшую, не збільшую, тому пишіть, додивіться, будьте зі мною, лайкайте, коментуйте, буду дуже вдячна вам. Мої контакти для бронювання ви зможете знайти під цим відео, в описі до цього відео, там будуть мої всі контакти. Viber, Telegram, куди вам зручно, туди і пишіть. Друзі, хочу почати з того, обіцяла відповісти, так як мене і в особисті повідомлення дуже часто питають, чи роблю я ремонти. І вчора пані запитала, чи можна просто приклеїти камінь до коста і він буде триматися. Друзі, не можна, не буде триматися камінь до коста. Тобто тимчасово так, він буде триматися, але потім все одно він випаде, це ненадійно. І Не роблю я ремонти. Камінь можна, використовують клей в ювелірки, але використовують не для того, щоб камінь тримався, а використовують для того, щоб при закріпці камінь не з'їхав в сторону. Тобто фіксують, роблять каст гарненький, ставлять камінь і фіксують трохи клеєм для того, щоб при закріпці камінь не з'їхав в один чи в другий бік, для того, що це коли великий камінь. Все, клеєм нічого не тримається, нема таких, ну, по крайній мірі, я не знаю. Ремонти, для того, щоб ремонтувати чужі роботи, це треба мати знання в цьому і мати багато інструментів саме для ремонту. Тобто навіть припой – це коли одна і друга деталь припаюються докупи, скажімо так. Срібло припаюється сріблим припоєм, золото з золотим припоєм. А я, якщо чесно, я навіть не знаю другий метал, з чим воно припаюється, тому що я не універсальний ювелір, я не роблю все. І тому в мене є моя сфера, і займаюся я тільки тим, що роблю. Я свої, я ремонтую. І якщо там камінь випав, перетачую, ну, то, в общем, зі своїми я знаю, що робити. З чужими роботами я не беру, тому що дуже часто бувають і пустотіле срібло, дуже буває багато, що то навіть і не срібло, але людина впевнена, що то є срібло. Тому це не до мене. Все. І зараз, друзі, хочу показати вам нові роботи, а в кінці покажу вам каблучку, яка буде коштувати в половину дешевше. От. І почну з сережок. Друзі, покажу вам шикарні сережечки. Вони зроблені на замовлення. Вони зроблені на замовлення. Дивіться, які гарні. Не звертайте увагу на мій манікюр. Манікюр буде робитись, коли в мене післязавтра перед виставкою будуть руки красиві, покажу вам. Потім буду показувати вам виставку з красивим манікюром. Дивіться, сережечки. Я зараз покажу вам їх на собі, а потім покажу вам, розверну камеру і покажу ближче. Ці сережки з гранатами. І виглядають вони так. Це замовлення не через інтернет. Я власницю цих сережечок знаю, вона їй дуже буде гарно пасувати. Вона дуже красива, в неї дуже гарна шейка. І буде її прям дуже красиво.
Дивіться, які. І така зворотня сторона у них. І тут один гранатик. Пані Світлана, сподіваюся, вам сподобається. Не буду чекати я кінця, покажу вам відразу, кому я цікава, ви і так подивитесь до кінця. В кінці теж буде цікаво, вже теж буде красиво. Друзі, цю каблучку хочу запропонувати вам за 2250 гривень. Це є каблучка в стилі коріння, 18,5 розмір, камінь гірський кришталь. У мене їх наразі дві. Одна на броні, одна 4500 коштує і 2250 ця каблучка. Хто бажає, кому вона потрібна, хто мріє про таку, це для вас дуже така гарна пропозиція. Пишіть, вона в сріблі. Всі мої роботи в сріблі. Пишіть в опису до цього відео, там є мій Viber. І ще один підвіс, але цей зроблений на замовлення. Такий підвіс, також з гірського кришталя, коштує 4000 гривень, але він не в продажу наразі, він не на замовлення зроблений. Тобто він у пані, яка замовила, в неї вже є каблучка з гірським кришталем, і це я привезу до Києва, і вона забере. Друзі, а зараз покажу вам. А зараз покажу вам ось такі сережечки. Ви також вже могли бачити їх. Сережки кулі. Ви могли їх бачити, тому що я їх робила. Потім у мене закінчився бурштин. Гарний бурштин. І тепер вони знов є. Сережечки раніше вони були по 9 тисяч гривень, наразі, друзі, 10 тисяч гривень будуть коштувати ці сережечки. Також покажу вам їх ближче, по тій причині, що по-іншому сировина була куплена недавно, і така ціна зараз на бурштин.
І то навіть мені ще попався дуже гарний бурштин і по гарній ціні відносно. Дивіться на цю красу, на ці сережечки. Оці його, ну, по типу як тріщинки, оці така більось, це природньо, це нормально. І оця рижинка також це є добре. <laughs> Це є текстура і природня історія бурштину. Так. І ще одна пара, також вільна до продажу, але ці трошечки більші. Ці трошки більші, зараз покажу. Сама кулька. Сама кулька трошечки більша. Ну, не набагато, але все ж таки вони в ту саму ціну, але вони трохи будуть більше. Друзі, вони настільки круті, настільки вони мені подобаються, ці кульки, що я собі планую також сережечки. Тому якщо сьогодні не забронюють, не заберуть, то одну пару обов'язково я собі залишу. І вже на виставці побачите мене в цих сережечках. І зараз, друзі, хочу показати каблучку. Також з бурштину, це зроблено на замовлення. Каблучка зроблена на замовлення. І я зробила ще одну каблучку, також на замовлення. Мене її ніхто не просив, але я зробила дві каблучки на вибір, і я запропоную клієнтки або одну, або другу. Вона вибрала цю, але про другу вона не знає. І я покажу, і якщо сподобається їй інше, то ця звільниться. Якщо навпаки, то ця буде вільна. Але, друзі, хочу вам показати. Сьогодні приїжджала додому до мене клієнтка, і вона приміряла, вона забрала своє замовлення і приміряла сережки ці з цією каблучкою.
Дивіться. Ці сережки і от така невеличка каблучка, і все. Більше нічого не потрібно, образ створений. Тобто настільки сережки самодостатні, що вони не потребують ні підвіса, тому що буде вже тут вверху забагато. А так просто каблучечка, от така невеличка, і сережки, і все. І буде нам щастя. Все, мої дорогенькі, дуже дякую, що ви додивилися до кінця. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви лайкаєте, що підписуєтесь, що ви мої, що ми разом дружимо. Обіймаю. До наступних зустріч.